З двадцятого на двадцять перше серпня. Будьте активними на ефірі, долучайтеся до перегляду, ставте запитання в коментарях, ставте лайки відео і робіть донати на Сили оборони України для того, щоб вони були спроможними захищати наше з вами життя в тилових містах. Тому ваші донати – це збереження життя, власне кажучи, всіх, хто поряд з вами. Тому, стримуючи ворога на Сході, на Донеччині, ви даруєте самі собі можливість цим життям далі в міру можливості насолоджуватися, тоді як інші люди в цей час за це платять дуже високу ціну. І жодні розповіді про те, що держава має те, що держава має се, вони не можуть бути аргументом, тому що, звичайно, держава має і робить, але робить вона багато в частині закупівлі основного озброєння, але є все ще ті самі розходні матеріали, які постійно потрібні для бойової роботи. Тому на цьому стрімі будемо збирати на мачти для важких бомберів для двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, яка воює в Донецькій області поблизу Торецька. І це буде збір на фонд технологій майбутнього. На банці фонду вже зібрана пристойно велика сума. Вона вас не повинна вводити в оману, ці гроші з усіх попередніх зборів на цей фонд. Тобто ці гроші давно вже витрачені, просто Монобанк чомусь так відображає гроші, які роблять як донат саме на потреби благодійних фондів. Є особисті банки, а є банки фонду. От коли особисто, там показують ціль збору, цифра і скільки накопичено. А якщо це банка для благодійного фонду, то там показують весь потік коштів на цю банку з моменту запуску. Тому так, сума там буде вам висвічуватись велика, але насправді її немає. Ми зібрали десь одну третину потреби. Треба зібрати вісімдесят п'ять тисяч на ці мачти. Це буде п'ять мачт довжиною, висотою, перепрошую, сімнадцять метрів. Тому це збір, який попросив сам командир батальйону безпілотних систем двадцять восьмої бригади, і це те, що вони самі визначають як свою нагальну потребу зараз. Будь ласка, підтримуйте цей збір, підводимо підсумки середи. В середу весь світ продовжував усвідомлювати, я б сказав, аналізувати і інтерпретувати зустріч, яка відбулася у Вашингтоні. Багато аналітики і вже перші реакції з числа тих осіб, які потенційно можуть бути долучені до подальшого розвитку мирного переговорного процесу. По-перше, нам стало відомо про те, що Будапешт розглядається як пріоритетний варіант для зустрічі Путіна, Трампа і Зеленського. Про це повідомляє видання «Політико».
посилаючись на представника адміністрації Трампа, а також людини, яка близька до цієї адміністрації. Підготовка до саміту в Будапешті почала секретна служба США. Хоча зазвичай секретна служба вивчає кілька варіантів, і остаточне місце зустрічі може змінитися. Але Будапешт став пріоритетним для Білого дому. Угорщина незручна для України в цьому сенсі, адже це пряма відсилка до Будапештського меморандуму дев'яносто четвертого року, коли Америка, Британія, Росія пообіцяли підтримувати незалежність України, її суверенітет і повагу до кордонів в обмін на відмову від ядерної зброї. До речі, мало хто пам'ятає, але тоді в Будапешті були підписані угоди із Білоруссю та з Казахстаном аналогічного змісту. Напад Росії на Україну в дві тисячі чотирнадцятому році показав, що Будапештський меморандум є повністю нікчемним документом, і дуже було сумно спостерігати, як провідні американські дипломати, бачачи, як Росія атакує українські землі, спочатку Крим, потім Донеччину, як вони позичали ці американські дипломати в сірка очі і пояснювали, що Америка, виявляється, нам нічим не винна, тому що в Будапештському меморандумі було вжито слово не гарантії, а запевнення. Англійською мовою було слово assurances замість слова guarantees. І таким чином, мовляв, assurances не означає, що Америка має чимось жертвувати в ім'я України після нападу Росії. Хоча всі, хто підписував тоді Будапештський меморандум, були свідомі того, що мова йде в першу чергу про гарантії. І навіть Білл Клінтон, який підписав з боку Америки цей Будапештський меморандум в інтерв'ю, який зараз публікується, каже, що допустив помилку, так легковажно роззброївши Україну перед обличчям Росії. Так, повертаємося до матеріалу в «Политика». Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, сказав, що зустріч Путіна і Зеленського може відбутися протягом двох тижнів, після чого до зустрічі долучиться Трамп. Чому Угорщина для України тут варіант не дуже комфортний? Тому що це також угорський уряд очолює Віктор Орбан, який саботує всі зусилля України по євроінтеграції, і навіть тепер нам стало відомо, що Дональд Трамп дзвонив Віктору Орбану, своєму політичному однодумцеві, щоб запитати, чому Угорщина блокує вступ України до Євросоюзу, повідомляє Блумберг. Зустріч, точніше, розмова була після зустрічі Трампа з Зеленським та європейцями в понеділок. Тоді європейські лідери попросили Трампа використати свій вплив на Орбана, щоб Орбан перестав блокувати шлях України до Євросоюзу. Наступного дня після дзвінка Трампа Орбан написав, що почув це прохання, але не планує відступати.
Членство України в Європейському Союзі не дає жодних гарантій безпеки, тому пов'язувати членство з гарантіями безпеки є зайвим і небезпечним, сказав Орбан. Ну, насправді, напевно, Дональд Трамп єдиний, хто має вплив зараз на Віктора Орбана, тому цим, звичайно, треба скористатися. Орбан блокує відкриття першого кластеру переговорів по вступу України в Євросоюз, і якщо півроку тому нас запевняли, що це просто протистояння Орбана з Польщею, тому що, ви знаєте, втекли багато представників попередньої польської влади, влади Мурах... влади Качинського, так, Мазовецького, ні, ну, перепрошую, забув прізвище колишнього польського прем'єра. Да, так от, вони втекли з Польщі в Угорщину, і Угорщина їх прихистила. І влада нова, нинішня польська Дональда Туска, вимагала, щоб Польща отримала назад цих людей, Угорщина їх не віддала, і між ними був конфлікт. І тому одна з тем, на якій цей конфлікт ескалювався, була Україна і відкриття кластерів для переговорів України. Таким чином вбачалася певна помста, щоб не дати польському президентству в Євросоюзі, яке було в першому півріччі двадцять п'ятого року, бути успішним. Але от уже два місяці президентство в Євросоюзі за Данією, і теж Орбан продовжує блокувати. Тому, можливо, причина все-таки не в Польщі, а в тому, що Орбан дуже відверто підтримує Росію. Тому ми бачимо такий наїзд Трампа на Орбана. Ну, достатньо лояльний, але все одно наїзд, тому що просто так з таким питанням Трамп не дзвонить. Сподіваюсь, що він таки вправить йому мізки. Також Дональд Трамп, виступаючи на телебаченні, допустився помилки, сказавши, що Крим за своїм розміром близький до Техасу і оточений океаном, але насправді штат Техас більше Криму в двадцять шість разів і навіть більше, ніж територія України, навіть до початку повномасштабного вторгнення. Також Трамп помилився, назвав Вірменію Албанією, а в англійській мові вони співзвучні, тому Трамп сказав, що поклав кінець війні Азербайджану з Албанією, але, відповідно, малась на увазі Вірменія. Стрім триває, лайки ставте. Продовжують роздавати інтерв'ю представники адміністрації Трампа. Його представник Стів Віткофф розказав, чому зустріч на Алясці вважається успішною, тому що під час зустрічі росіяни майже відразу були змушені зробити поступки Трампу. Частиною цього було зобов'язання, каже Віткофф, чи росіяни взагалі готові піти на поступки, з'ясування, чи росіяни взагалі готові піти на поступки. Було очевидно, що це інформація, яка для нас дуже важлива. Президент Трамп майже відразу конкретизував це. Саме це і спричинило тривалість засідання. Ми лишались там досить тривалий час, тому що насправді досягли прогресу щодо того, як ми можемо досягти мирної угоди.
І далі Віткофф пояснює, чому Трамп не хоче більше припинення вогню, хоча сам раніше пропонував це в Джидді. Угоду про припинення вогню дуже легко порушити, каже Віткофф, тому що вона не має усіх необхідних складових. А мирна угода – це зовсім інша річ, вона міцна. Президент Трамп почав відчувати на цій зустрічі на Алясці, що ми маємо багато з попередніх умов, узгоджених для укладення мирної угоди. То чому б не прагнути до укладення всеохоплюючого мирного договору? Звичайно, в цьому божевільному світі його за це критикували. А я сидів, дивився на це все і, чесно кажучи, дивувався, сказав Віткофф, але тепер дивуємося ми, тому що це означає, що Америка відмовляється від своєї попередньої концепції спочатку припинення вогню і потім переговори, щоб не було так, що переговори паралельно з війною змушують йти на поступки чисто через оперативну ситуацію на полі бою. І зараз ми бачимо їхню іншу ну, позицію, яка ну, насправді для України менш вигідна, тому що вона змушує нас більше оперувати оперативною інформацією на полі бою для ухвалення більш стратегічних рішень. А це насправді помилково. Але паралельно ми отримали в Вашингтоні запевнення, що Америка буде частину гарантій давати нам. І це абсолютно теж нові реалії, це позитив від зустрічі у Вашингтоні. І вже з'ясувалося, що фахівці з Америки та НАТО почали працювати над гарантіями безпеки для України. В агентстві Reuters вийшла стаття з посиланням на чиновників, що Пентагон проводить планові заходи щодо підтримки, яку Вашингтон може надати Україні, крім постачання зброї. Але американським і європейським фахівцям треба час, щоб визначити, що буде здійснено і що є прийнятними гарантіями. Одним з варіантів є відправка європейських військ в Україну, але під командуванням і під контролем С Ш А. Повідомили агентство Reuters два джерела, обізнані з цими питаннями. При цьому ці війська не будуть під прапором НАТО, але будуть під прапорами своїх країн. Президент Польщі Туск проти Будапешта як місця мирних переговорів з огляду на те, що в дев'яносто четвертому році там був підписаний Будапештський меморандум, і це стало історичною іронією. Тобто сама назва Будапешт. Ну, продовжується протистояння Угорщини і Польщі. Нам туди краще не влазити. Путін подзвонив Ердогану, турецькому лідеру, щодо ситуації з Україною і переговорів з Трампом.
Тому Путін говорив з Туреччиною про проведення переговорів між представниками України та Росії в Стамбулі. Ердоган висловив готовність бути посередником. Китай також хоче бути частиною гарантій безпеки для України, повідомляє ем зе ес Росії. Але найцікавіше це те, як Лавров реагував на пропозицію Трампа провести зустріч Зеленського і Путіна. Про що Трамп повідомив після дзвінка Путіну вночі. Виявляється, тепер Росія з'їжджає з цього всього максимально для того, щоб не потрапити в цю пастку, яку їм поставив Трамп. Нагадаю, що після зустрічі з європейцями і Зеленським Трамп набрав Путіна і вийшов і сказав, що він домовився про двосторонню зустріч. Трамп буде на третій, на окремій зустрічі в третю стороною пізніше. Виявляється, Лавров сказав, що гарантії безпеки для України мають бути у форматі Стамбулу дві тисячі двадцять другого року. А це в якості гарантій безпеки були умови, це обмеження українських збройних сил і обмеження чисельності, да, збройних сил, обмеження євроінтеграції, НАТО і так далі. Ну і головне, що почав Лавров з'їжджати з готовності побачитись з Зеленським. Тобто те, що анонсував Трамп, що Путін на це погодився, тепер Лавров починає обставляти якимись недолугими умовами. Виявляється, що Росія готова тільки підвищити рівень делегації, а не відправити туди Путіна. Ну, когось відправлять вище за Мединського, але не Путіна. При цьому вони пропонують навіть не підвищувати, а подумати над тим, щоб підвищувати. Що сказав Лавров? Путін підтвердив готовність продовжити прямі російсько-українські переговори, які проходили в Стамбулі. На останньому раунді наші переговорники запропонували створити три робочі групи. За підсумками розмови Путіна з Трампом, наш президент Путін, мається на увазі, вніс пропозицію не просто продовжити ці переговори, але й подумати про те, щоб підвищити рівень глав делегації. Ну, тобто Путін з'їжджає з того, що він пообіцяв Трампу, він не хоче бачити Зеленського, і він розуміє чому, тому що він в персональному протистоянні програє Зеленському. Фактично Лавров надав статусу домовленості Трампа не підтверджена. Домовленість не підтверджена. Ну, нам це на руку, це має в якийсь момент просто роздратувати Трампа, і він має грюкнути кулаком по столу, тому що ми чітко бачимо, що Путін цієї зустрічі не хоче. Про це повідомляє і сі ен ен, що Путін не готовий до зустрічі з Зеленським ні зараз, ні в майбутньому.
Ушаков, радник Путіна, заявив, що Путін з Трампом домовились про можливість підвищення рівня представників на російсько-українському мирному трекі, а не про пряму зустріч. Але, правда, Трамп вже анонсував це. І виходить, що Путін тепер ламає гучні публічні анонси Трампа. Лавров також сказав, що саміт за участі Зеленського і Путіна має бути при дуже ретельній підготовці, але за всім цим Сі Ен Ен вбачає бажання Кремля знижувати очікування від цих переговорів і взагалі їх проведення. Адже зустріч з Зеленським буде означати, що Путін визнав легітимність українського президента, хоча завжди вони його називали то маріонеткою, то просроченим і так далі. Також звертає увагу Сі Ен Ен, що Кремль не називає Зеленського на ім'я, використовуючи для нього термін «київський режим». Кремль хоче, щоб в Україні відбулися вибори і сподівається на Трампа, який здатен схилити Україну до цього та інших компромісів на користь Росії. Тим часом Политика пише, що мирні переговори Трампа проваляться, але все одно їм треба продовжувати вести ці переговори для того, щоб Трамп сам своїм розумом дійшов, що Путін просто блефує і водить його за ніс. План Європи – це підігравати Трампа, хвалити його, піддакувати йому, поки він сам не зрозуміє, що Путін не хоче припинення війни. Європа буде щасливою, якщо з'ясується, що вона помиляється, а президент Америки насправді зможе вибити мир для України з суттєвими гарантіями безпеки. Також Политика цитує Макрона, який найбільш гучно каже, що Путін несерйозний і що всі його дії направлені на те, щоб знищити незалежну демократичну Україну. Ну і вже дочекався Макрон випаду з боку алкоголіка Медведєва, який сказ... який написав в соціальній мережі, він давно його не було чути, після його сварки з Трампом, да, давно не було чути його. Що сказав Медведєв? Безмозглий гальський петух, півень, да, це про Макрона, не може відмовитись від ідеї відправити війська на Україну. Чітко заявлено, ніяких натівських миротворців. Росія не підтримає такі гарантії безпеки і не прийме їх для України. Але хрипла Е, убога птиця, да, гальський петух Макрон, продовжує кукарікати, щоб довести, що він король курятника. Це написав Медведєв, такі, таку маячню. І, звичайно, це сором, в кого він перетворився. Третій президент Росії, який міг бути ким завгодно, але не посмішищем. Але він вибрав такий шлях і виглядає просто недолуго. Чому він так біситься? Тому що фактично Україні вдалося неможливо, вдалося переконати Трампа про необхідність розміщення європейських сил, і він навіть погодився їх кришувати, фактично з повітря захищати. А це повністю суперечить концепції Путіна. І, відповідно, Путіну або треба саботувати зусилля України і Трампа разом з європейцями, або прийняти їх. Якщо прийме, буде слабаком, якщо саботуватиме, накличе на себе гнів Путіна. Єрмак після повернення з Вашингтону провів першу і дуже тривалу координаційну розмову з людьми, з якими комунікував перед Вашингтоном, з радниками своїх лідерів з національної безпеки Німеччини, Італії, Франції, Британії, Фінляндії, Євросоюзу та НАТО. Разом йдемо чітко за пріоритетами, які визначили лідери. Всі. Все має бути дуже конкретним і дієвим. Пам'ятаємо помилку Будапешту і десятиліть декларативних заяв. У нас час точно без помилок. Україна готова до будь-якого формату розмови про чесне закінчення війни. Ми вдячні Трампу і всій Америці за підтримку. Так, друзі, окей. І давайте до запитань швидко. Нагадаю, збір для двадцять восьмої бригади в описі відео банка і Приват. Заходьте, будь ласка, підтримуйте. двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу захищає нас з вами в Торецькому напрямку і потребує мачти для важких бомберів, щоб вбивати ворога на далеких підступах. Наташа Чобич, Тетяна Заводна, Global Biz, всіх вітаю. Так, Наташа Чобич, приємно було побачити нагородження видатних українців. Першим був наш улюбленець і мій земляк Святослав Вакарчук. Наташа Чобич каже про те, що Зеленський нагороджував відзнакою легенди України, і серед інших він нагородив Вакарчука. І це, ви знаєте, дуже знакове, я б сказав, дуже людяно і з іншого боку дуже заслужено, тому що роль Вакарчука, звичайно, велика, він реально легенда. Але певний час існували Певне таке публічне протистояння між Вакарчуком і Зеленським, нерозуміння, коли Вакарчук пішов другий раз в парламент, зайшов в фракцію, у нього з Зеленським було не дуже, а потім, правда, він пішов з парламенту вдруге. Але по факту Вакарчук з Зеленським не найкращі друзі, якщо не сказати гірше, але тим не менше нагородження президентом Вакарчука – це благородний жест, заслужене нагородження і показує, що насправді Зеленський набагато більш відкрита людина навіть до тих, хто може вважати себе своїм опонентом, його своїм опонентом. Котигорошка наказує, що Будапештський меморандум номер два нас чекає. Ну от тому і не треба йому дати втілитись в життя. Моравецький, мені підказує Василь Соломін, да, прізвище колишнього прем'єра. Мазовецький, я сказав, перепрошую. Моравецький, правильно. До речі, він був серед перших політиків, які приїхали до Києва під час повномасштабного вторгнення. Тоді в Київ приїхав чеський прем'єр Фіала, польський Моравецький і третій теж прем'єр був, але не пригадаю, хто саме. Думаю, президент Зеленський передбачав, що Путін саме так буде себе поводити. Нам своє робити. Наталія Анохіна, ви праві, нам взагалі не треба реагувати на те, яку тактику в переговорах обирає Путін. Нам треба захищати свій інтерес і показувати, що ми готові, ми відкриті до рішень, які пропонує Трамп, а це Путін їх саботує. В певний момент Трамп просто зрозуміє, хто його водить за ніс, і позбавляє його від втілення своєї мрії про закінчення війни в Україні. Тому в цьому є оця певна така переговорна майстерність, що Зеленський напряму тепер не суперечається з Трампом, але, приймаючи його пропозиції, виставляє результат так, що Трамп сам бачить, сам переконується, що Путін всіх обдурює. Такі, друзі, справи. Друже, дуже, дуже вам дякую за увагу. Всім добраніч. Ставте ваші лайки. До зустрічі. Підтримуйте збір для двадцять восьмої бригади в описі відео Монобанка і Приват. Всіх обійняв. До скорого. До зустрічі. До побачення.